У своїй знаменитій поемі «І мертвим, і живим» Тарас Шевченко докоряє землякам, українським панам, за те, що вони зневажають не тільки свій народ, але й його мову, культуру і схиляються перед усім чужоземним.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Особливо важливо, на думку поета, виховувати любов до рідного слова. Доки живе мова в устах народу, доти живий і народ. Вмерла мова, вмер і народ. Поет заклинає, щоб українці не цурались своєї культури, своєї мови, а ставили її на вищий щабель. І при цьому не цурались навчатися кращому і у інших народів. Шевченка карали, висилали на заслання, не дозволяли жити в його рідній Україні, яку він любив понад життя. Він писав вірші про Україну і ховав її за халявою чобота, думав про свій край і писав.
О думи мої, о слова злая, за тебе марно я в чужому краю караюсь, мучуся, але не каюсь.
Спи спокійно, Тарасе, нащадки твої словом шани й любов'ю тебе пом'янули, і народи вкраїнські у вольній сім'ї заповітів священних твоїх не забули.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною Дунай поспіша, вишнею калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї тіхи і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Жито пшениця, і тече тут джерельна водиця, нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічаємо гостинно, пісня лине від хати до Бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.